Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка. Подивіться, хто завітав до нас сьогодні в гості.
Я маленький пухнастий котик. Мама зве мене Муркотик, а на вулиці хлоп'ята звуть мене Мурко Вусатий.
Муркотик розповів, що йому кожної ночі сняться вербові котики, які він дуже хотів побачити та подарувати їх мамі. А ви знаєте, діти, що верба є символом нашої країни? На початку весни, коли ще всі дерева стоять без листя, на вербі з'являються пухнасті кулька, які всі називають вербовими котиками.
Називають.
Їх краса вражає, а на дотик вони схожі на справжнісіньких кошенят. Мабуть, тому їх так і назвали. Торкнешся до сіренької чи біленької бруньки і приглядаєшся, чи не блиснуть там оченята. Ці маленькі клубочки випромінюють не тільки тепло і ласку, але й запах весни.
Дітки.
А зараз запрошую вас разом з котиком-муркотиком послухати вірш, який написав Анатолій Камінчук «Вербові котики». Сонце по діброві ходить, як лисичка, котики вербові жмурять жовті вічка. Вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні, гріють лапенята на яснім осонні. Дітки, а зараз дайте відповіді на запитання, які я задам. Як ходить сонечко по діброві? Сонечко по діброві ходить, як лисичка. Котики вербові що жмурять? Котики вербові жмурять жовті вічка. Вже чого не хочуть? Вже не хочуть спати. Хоч трішки які? Хоч і трішки сонні. Що гріють на яснім осонні? Гріють лапенята на яснім осонні. Дітки, вам сподобався віршик? А ви запам'ятали, як він називається? Так, вербові котики. Пам'ятаєте, там було таке слово осоння. Чи розумієте ви значення цього слова?
Осоння, дітки, це місце, яке освітлюється повністю сонцем. Якщо вам сподобався віршик, спробуйте його вивчити. А нам з Муркотиком вже час з вами прощатися. До зустрічі, малята!